Вітаю! Підкажіть, чому не виходить бринза, немає згустку. Коза окотилася двадцять сьомого травня. На мою думку, ще зарано, можливо, в неї ще перехідне молоко. Я вже відповідала на подібне запитання. Спочатку кілька днів після окоту в кози молозиво, потім у неї перехідне молоко кілька днів зберігається, і приблизно з сьомого-десятого дня вже зріле молоко в кози. Це все індивідуальні речі, можливо, у вашої кізочки якраз те саме перехідне молоко. Трішки почекайте, і буде бринзочка у вас виходити прекрасна і інші сири. А тепер давайте ще назву причини, чому не виходить згусток, чому не стає. У приміщенні, де залишили молоко для формування згустку, прохолодно. Тоді згусток буде формуватися значно довше, ніж тридцять-п'ятдесят хвилин. Наступна причина – сплив термін придатності ферменту. До використання він придатний, але потрібно збільшити норму. І тоді все буде виходити. Ще така причина, можливо, неправильно вирахували норму ферменту. Молоко для сировиробництва і навіть бринзи потрібно брати те, якому вісім-десять годин. Подоїли молочко, воно постояло в холодильнику вісім-десять годин, і тоді ми його беремо для приготування сирів. А також, коли коза кітна, може не формуватися згусток. Тоді змінюється хімічний склад молока. І взагалі-то таке молоко ми не беремо для приготування сирів та бринзи від кітних кіз і тільних корів.